Доброго дня, двадцять п'яте вересня. Ну, нарешті така непогана погода. Бачимо, доща немає. Ну, це, мабуть, вперше за три неділі. Субота-неділя – це дні, які я можу приїхати в сад і щось робити. І, ну, це давно вже хотів збирати яблука на зиму, але дощі, субота-неділя, ливні, дощі. І це єдиний день, який вже можна щось робити. Дві неділі назад я обробляв свічом дерева, ну, зимові яблука. Я думаю, це матиме ефект. Навіть якщо дощі були, і яблука не покрилися ще таким нальотом для зберігання, щоб непогано зберігалися. Я думаю, непогано будуть зберігатися, так як свіч плюс п'ять обробіток кальцієм повинні зробити свою справу. Ну, почну я за такий огляд по такому сорту, як Топаз. Ну, мені здається, тут більше як Ред Топаз мені продали саджанець. Дуже гарне забарвлення. От дві неділі вже такі яблука висять. Це один з кращих моїх сортів, дуже імунний, ну, взагалі не пошкоджується нічим. Навіть падалиці практично нема. От на таке дерево, отака, таке завантаження, я більшу половину вже відривав, от на бруньку залишав один плід. Ще зважимо, ну, десь двісті грам є. Чудове забарвлення і саме головне, ці яблука мають десертний смак. Тобто їх можна їсти із осені, мабуть, навіть з дерева можна їсти. І по десь травень місяць. Чудово лежать, плотна м'якоть. Ну, це сорт, вважаю, один з кращих таких зимових. Такі чудові яблука. Щас обірву, кілька зважимо. От такий вигляд. Красиві яблука. Ну так, трохи обірвав я. Значить, обривати треба з хвостиком. Щоб хто не казав, що немає значення, є значення. Якщо хвостик обірвати, то воно починає трошки підгнивати зсередини. Тому треба акуратно обривати от з таким хвостиком. Довше зберігається.
Значить, плюс цих яблук в тому, що вони не осипаються. От дуже важко було обривати, вириваю, е, ну, прикладаю чимало зусиль, щоб вирвати яблуко. Яблуко тримається дуже міцно на дереві, не осипається. І от до листопада воно б так би висіло б, і яблука практично не осипалися б. Ще один плюс цих яблук, що, ну, як сказав, висока імунність, можна не обробляти проти болячок. І навіть от унікальний сорт, навіть інсектицидами проти шкідників. Дуже рідко пошкоджується. Тут на полукарлику у мене, на жаль, треба підпирати, бо дерево, ну, прийшов, воно вже було під вагою завалювалося. Тому підпорку зробив, щоб дерево взагалі не впало з урожаєм. Яблука плотні, дуже соковиті, довго лежать, щас можна їсти. Імунні, не осипаються. Ну, як на мене, це ідеальний сорт. От Топаз це, ну, просто казка, а не сорт. Я тут кілька вже зірвав. Щас зважимо, яблука не дуже великі, не відносяться до крупноплодних. Якщо нормувати, от залишати в бруньки один плід, яблуко буде таке. Ну, нормальне, таке хороше шкільне яблуко, от, щоб з'їсти зараз. То таке, така вага двісті вісімнадцять. Ну от, це можна сказати, це саме крупне яблуко. Яблуко відчувається таке тяжесть, хоч з виду невелике. І, ну, Топаз, я думаю, назвали в честь камня Топаз. І я не дивуюся, бо яблуко дійсно дуже красиве. Має красивий, красиве забарвлення, вигляд красивий. Смак взагалі божевільний. Ну, зараз я не буду пробувати. Поки що огляд, я думаю, десь так взимку продегустуємо це яблуко. Уже хоч дощі йдуть, вже такий наліт є, от, захисний. Яблуко чудово зимує до травня, то й до літа. Зараз, ну, практично камінь. Соковите, ну, те, що я полюбляю в яблуках. От я вважав, що Еліза такий еталон яблук, ну там трошки, як сказати, треба обробляти від парші, воно не, не зовсім імунне, а от Топаз, ну, це еталон. Еталон. Яблуко просто шикарне. Оце, здається, мене Red Топаз мені продали. Саженець Red Топаз.
Бо дуже таке ярке забарвлення. Зараз зважимо, яка вага цих яблук. Так, почнемо з середнього. Я вже важив сто дев'яносто один. Ось таке яблучко є двісті тридцять, двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять. Якщо мене спитають, які самі такі яблука для любительського саду, щоб не заморачуватися, не обробляти, таке для екосаду. От саме Топаз це номер один. Шикарне яблуко. Ну, по смаку це взагалі мед. Ну, я думаю, прийде час і продегустуємо.